Гравці ФК «Тернопіль» матч із «Буковиною» почали активніше, втім до гольових моментів з позначкою 100% не доходило. Гості із Чернівців почали атакувати у відповідь. Тернополяни ледь не пропустили, врятувала стійка воріт. Зрештою, Богдан Семенець зумів вивести Тернопіль вперед. До перерви рахунок не змінився. Не змінювався він і до кінця другого тайму, втім, як виявилося, перемогти муніципалам не судилося. У доданий арбітром час на 90 і плюс 7 хвилин дійшло до призначення пенальті в ворота ФК «Тернопіль». Отримане право буковинці реалізували, після чого відразу пролунав фінальний свисток. Нічия 1-1.
Була боротьба від першої до 95-ї хвилини на кожному клаптику поля. Ніхто не хотів уступати, ні ми, ні Тернопіль після невдалих ігор. Ну а результат, можливо, для господарів, звичайно, в такий спосіб втрачати очки не досить приємно, але для нас це очко важливе в плані психологічному, щоб для становлення колективу, щоб хлопці повірили в себе і змогли в наступних іграх як і гру змістовнішу показувати, і більш себе презентувати на полі з кращих якостей.
Знали одно, що це буде західноукраїнське дербі. Ми знаємо, як всі команди західного регіону між собою воюють, і це нічого не говорить, що Буковина на останньому місці. Вона може програти 4-1 Нафтовику, всім командам, але з нами я знав, що буде такий бой. Глянути тільки на їхніх тренерів, глянути на них всіх, ясно, що це не йшло ніякі рамки, як рядова гра. Ну, те, що зараз додали на сьомій хвилині, бачив там епізод ранком Динамо Києву, Динамо 2 додали, теж там 5 хвилин чи скільки там і суддя дав пенальті, тут дали пенальті. Ну, я не знаю, хай буде на совісті тих людей, які це все зробили.
ФК «Тернопіль» не перемагає в першій лізі четвертий матч поспіль.
В загальному гра вийшла. Ясно, що нам важко після трьох програшів, не можемо вийти з тої ями, думали одно хоч трохи, але бачите, треба далі працювати, треба далі думати над тим всім, як ту команду нас психологічно витягнути, щоб десь стати на ті рельси, на яких ми йшли раніше. Да, важкувато.